Десятки білбордів, залишків рекламних конструкцій і тимчасових торгівельних споруд, у власників яких сплив термін оренди землі, демонтували цьогоріч. Такі заходи проводяться працівниками департаменту внутрішнього фінансового контролю Миколаєва. Сьогодні з вулиць міста прибрали чергову партію таких об'єктів. Докладніше про це у нашому матеріалі. Щоб вулиці Миколаєва були світлішими, департамент внутрішнього фінансового контролю Миколаївської міськради сьогодні продовжив демонтаж рекламних щитів, у власників яких закінчився термін дії дозволу на оренду землі.
Органом, який приймає рішення щодо демонтажу рекламних засобів та також розміщення на території міста Миколаєва, є департамент архітектури та містобудування. В даному випадку ми отримали наказ, ну, та приступили до виконання. Згідно цього наказу демонтажу підлягають 16 рекламних засобів. Так що протягом цього та наступного тижня ми плануємо виконати цей наказ в повному обсязі.
За словами представника департаменту внутрішнього фінансового контролю, підставою для демонтажу рекламної конструкції може стати один з трьох пунктів діючих правил розміщення вуличної реклами.
Можуть бути розміщені самовільно, у них може збігти строк дії дозволу на розміщення, або вони можуть знаходитися в неохайному антисанітарному стані. Власник зобов'язаний, якщо йому не подовжено дозвіл на розміщення рекламного засобу, демонтувати його сам. Але власники відносяться до цього дещо халатно або з корисних мотивів продовжують користуватися землею міста. Тому нам приходиться приходити та демонтувати його.
Денис Одинцов каже, що діючі правила передбачають можливість для власника забрати своє майно, компенсувавши витрати на його демонтаж.
Відповідно до порядку, власник може повернути рекламний засіб. От. Для цього йому необхідно звернутися до департаменту, надати документи, що підтверджують право власності на рекламний засіб, та сплатити вартість послуг за демонтаж.
Загалом від початку року у місті вже демонтовано десятки рекламних конструкцій та інших об'єктів, чиї власники вже втратили право на використання міської землі під свої бізнес-потреби.
Протягом 9 місяців нами було демонтовано 40 рекламних засобів, 50 залишків рекламних засобів – це бетонні блоки, які позалишались після демонтажу рекламних засобів, а також 10 тимчасових споруд.
В департаменті внутрішнього фінансового контролю кажуть, що до кінця року у них ще є можливість демонтувати до 20 рекламних носіїв та з десяток тимчасових споруд, тому чекають відповідних рішень від департаменту архітектури. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.